На Лозівщині в одному із населених пунктів виявили захворювання птиці на грип. За останні декілька років це перший випадок в районі та другий в Харківській області, повідомили у Лозівській районній державній лікарні ветеринарної медицини.
Виявили село Надеждине Близнюківської громади. Звернувся мешканець з тим, що в нього великий падіж домашньої птиці, курей. Спеціалістами було здійснено виїзд на місце, да, відібрано трупи курей для дослідження, які були направлені в Полтавську регіональну лабораторію, де й отримали підтвердження на грип птиці.
Після підтвердження діагнозу захворювання птиці на високопатогенний грип з третього січня дві тисячі двадцять п'ятого року в населеному пункті запровадили карантинні обмеження. Наступного дня до села виїхали спеціалісти для проведення ряду заходів з ліквідації спалаху, вилучення та утилізація хворої птиці, щоб не допустити подальше розповсюдження захворювання.
Була вилучена птиця домашня у громадян з метою спалювання в цьому населеному пункті. В населеному пункті, який входить в буферну зону, тобто в трьохкілометрову зону, це село Настасівка. Там було здійснення облік поголів'я і клінічний огляд наявної птиці. Хворою не виявлено. На даний час ведуться клінічні огляди, тобто спостереження в населених пунктах, які входять і в десятикілометрову зону. Відбирається кров для дослідження, щоб виявити, чи є в тих населених пунктах, які там, де не зареєстровано, але входять в десяти- та трьохкілометрову зону. Населений пункт наразі накладені карантинні обмеження. Карантинні обмеження накладаються на двадцять один день за умов, якщо не буде повторних випадків раз. І після досліджень, які ми будемо проводити на синантропній птиці, також в буферній зоні на домашній та синантропній птиці, і в десятикілометровій зоні також ми повинні дослідити кров домашньої птиці. При отриманні негативних результатів, тоді через двадцять один день знімаються карантинні обмеження.
Також у місцях захворювання птиці карантинної зони фахівці провели комплекс дезінфекційних, санітарно-епідемічних та протиепізоотичних заходів. А з мешканцями населеного пункту провели профілактичні бесіди та розповіли, що вірусом пташиного грипу можуть хворіти і люди.
Грип птиці – це хвороба висококонтагіозна вірусна, яка характеризується гострим перебігом з високою летальністю вісімдесят та сто відсотків, характеризується ураженням дихальної, травної системи, хворіє птиця всіх видів та віку. Проявляється вона пригніченим станом, відмовою від їжі, води, парезами, ринітами, тобто такі клінічні признаки. Також люди можуть Захворіти від хворої птиці при контакті, особливо якщо слаба імунна система, тобто можуть хворіти люди. Переносчиками являється синантропна птиця та дика перелітна. Тобто, як предсказати, де виникне захворювання, ми не можемо. Тобто, ну, переносить синантропна та перелітна птиця, а вона перелітна зачастую це у нас біля водоймищ, та, а синантропна це взагалі це горобці, голуби, вони літають всюди. Чим вона і, як можна сказати, небезпечна ця хвороба, що вона може виникати будь-де і спрогнозувати ми її не можемо. А тим, що велика летальність, тим вона наносить великі економічні збитки.
На сьогодні методів лікування грипу у птахів не існує. Тому, щоб убезпечити себе та не допустити захворювання в своєму господарстві, фахівчиня радить власникам утримувати птицю в закритому режимі, окремо по видам та проводити регулярну дезінфекцію приміщення.